Доброго дня, ми з України. Слава Україні! Сьогодні я вам розповім в даному відео, який у мене станок чи тиски, якому я роблю щити, зжимаю, склеюю. Далі получаються з них вулики. Зроблений з профільної труби двадцять на сорок і уголки. Уверху уголок і вон там уголок. З чого є, з того можна і робити. Ось з двох частин зварена труба. Тут гай, болти, гайки. Приварене, прижимає. Це верхній уголок, щоб прижимало, щоб не піднімалися доски догори. Ось іще один уголок, це той, що прижимає, щоб прижимає один до одного доски. Все досить просто зробити кожен зможе, якщо є сварка вдома. Профільну трубу можна купити, а можна й на металоломі теж купити за незначні кошти. Зараз я покажу, як я склеюю щити. Ось такий клей я використовував. Пе ве а Д три, водостійкий. Але зараз його вже немає в магазинах, на жаль, тому що його викор-, виготовляли в Херсонській області, там, де проходила лінія фронту. Зараз ось недавно купив ось такий клей. Теж водостійкий Д три виготовляють в Бельгії. Правда, дорожчий у два рази. Ну, ну, робити треба.
Краще склеювати щити із двох частин або з трьох, які корпуса. Якщо трьохсоті, то із трьох, чотирьох. І якщо сто сорок п'ять, краще зробити з двох частин. Тому що якщо одна, вона може потім від вологи її крутити. А якщо з двох, їх не так. І треба робити так, щоб в одній дощечки були волокна вниз, дивилися, а наступна уверх. Потім їх не буде крутити. Я вирізаю такі пази на фрезерному станку, щоб краще було з'єднання, щоб ніяке. Можна і просто фре... на фуганку, якщо ідеально рівно вистругує, можна просто. Але, як на мій погляд, так краще вирізати п'ять міліметрів з тої, з тої дощечки фрезером, і буде краще з'єднання. Можна і використовувати П В А Д чотири, той ще кращий клей, але він дорожчий. Наношу на одну поверхню, потім розмазую. Як написано в інструкції, розмазувати там щіточком чи шпателем, а я розмазую отак. Одна досточка об другу і все. І ложимо у тиски. Розмазали. Ось, воно розмазалося. Ложимо уголок, прижимаємо легенько руками.
Спочатку прижимаємо верхній, щоб їх не піднімало брусочки. Трішки прижимаємо. Потім прижимаємо ці уголок. У мене такі два тиски. Поки одні засихають і скручують, другі вже підсихають. А краще зробити взагалі три, щоб все по черзі йде, поки перший, другий підсихаємо, третій скручуємо. І так по черзі. Все, аж клей повиступав. Витираємо, щоб потім стругати краще було. Все готове. Краще це робити в теплому приміщенні, щоб була температура плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Як написано, засихання його повне шістдесят хвилин. На, на старому клеї було засихання двадцять-тридцять хвилин. На цьому тридцять, шістдесят. Ось такі тиски. Робіть. Струбциною так зроду не зажмеш. Струбцини вони слабі, а ці можна зажати повністю. Ось де ще одні. Кому сподобалися даний виріб, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Далі буде багато цікавого відео.
Покажу, як я збираю корпуси. Скоро будуть бджол літати. Покажу, як, що я з ними, які роботи виконую. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До побачення.